Президент України Володимир Зеленський відреагував на масовані ракетні атаки і посилення терору з боку Російської Федерації по Україні. Зазначив, що потрібні жорсткі нові обмежувальні заходи щодо головних галузей економіки Російської Федерації, які змусять Путіна припинити обстріл мирних українських міст. Зокрема, посилення санкційного тиску ми в подальшому нашому ефірі будемо обговорювати із Андрієм Длігачем, доктором економічних наук, головою Advanter Group. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю.
От зараз, коли потрібно збільшити тиск на Кремль, ще більший тиск для того, щоб розпочалася, як каже президент України, справжня дипломатія, ми можемо відштовхуватися від підготовки Європейським Союзом вісімнадцятого пакету санкцій. І тут питання, наскільки ви бачите, що європейці готові дійсно чинити серйозний тиск на Кремль, на Путіна, для того, щоб все ж таки він почав ці переговори. Чи можна зараз говорити, що вісімнадцятий пакет санкцій буде більш болючим для Росії порівняно з попереднім?
Ну, дійсно, сімнадцятий пакет був великою мірою компромісним, бо Європейський Союз змушений був враховувати позицію Угорщини. Думаю, що вісімнадцятий пакет, оскільки готується він вже не компромісним, а реально нищівним. Думаю, що будуть задіяні інші інструменти ухвалення рішень щодо схвалення цього пакету, які дозволять запобігти можливості вето з боку Угорщини. Тим більше, що регламент Є С дає можливість це робити у випадку безпекових ризиків. Так ось цей пакет точно має містити посилення санкцій нафтогазових. Це все ще третина бюджету. Вибачте, правда, російського. І, наприклад, введення обмежень по ціні, причому не просто зниження прайскеп, обмеження по ціні до п'ятдесяти чи сорока п'яти доларів за барель, а е, зробити так, щоб Росія справді не могла продавати, як зараз продовжує продавати власну нафту по сімдесят доларів, хоча обмеження по ціні є в шістдесят. Так ось, якщо реально зробити ці санкції діючими, російський бюджет втратить близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. І це вже десята частина військового бюджету. Але цього, звичайно, замало. Мова йде про санкції на скраплений газ. Європейський Союз готовий лише з двадцять сьомого року повністю відмовитися від скрапленого газу, але це точно можна прискорити. Мова йде про санкції на Росатом. А Росатом залишається одним з ключових постачальників палива для, для атомних станцій Європейського Союзу, близько п'ятої частини маючи на російському ринку. Головним залишається питання зробити дієвими вторинні санкції, які зараз мають бути поширені не тільки на Казахстан, Вірменію, Грузію, але й на Індію, на Туреччину, на Об'єднані Арабські Емірати, інші арабські країни і, звичайно, на посилені санкції на Китай. Потрібно унеможливити продаж продукції подвійного призначення Росії. А як ми знаємо, чіпи йдуть, продукція подвійного призначення, хімія йде з Китаю, з інших країн в обхід санкціям. І Росія все ще має можливість розраховуватися, незважаючи на те, що має обмаль доларів, але через те, що продовжує продавати нафту, газ, метал, агропродукцію по світу, вона все ж таки може, може і фінансувати цей паралельний імпорт.
А з огляду на ті заяви, які лунають з боку заокеанських наших партнерів, маю на увазі Сполучені Штати Америки, не тільки Дональда Трампа і його команди, які теж згадують там певні санкції, а й ініціативи окремих сенаторів, в тому числі і республіканців, які готові запроваджувати санкції навіть без дозволу, без рішення Трампа, тому що деякі ініціативи, я нагадаю, вони відрізняються від тієї ініціативи, яку ем, згадував Ліндсі Грем, говорячи про п'ятисотвідсоткові санкції відносно там партнерів Російської Федерації, та які допомагають обходити. Що вважаєте дійсно на перспективу дієвим, що зможе все ж таки завалити російську економіку? Хоча, вочевидь, ну, у Трампа не стоїть мета завалити саме економіку, тому що в подальшому він розглядає Росію як торгового партнера економічного.
Я сподіваюся, що радники економічні Трампа все ж таки донесли йому ідею, що завалити російську економіку – це, це легкий шлях далі отримати дешеву Росію для себе. Завалена російська економіка коштуватиме дешевше для американських компаній, які потім будуть перекуповувати цю економіку. І мова має йти і про північний шлях, бо зараз там домінує Китай, більше чотирьохсот китайських компаній працюють над майбутнім північним шляхом. Мова йде про критичні галузі, в яких зараз поступово Китай перебирає на себе контроль, навіть змушуючи виносити виробництво кінцевої продукції російськими компаніями в Китай. Так ось, нищівні санкції з боку Сполучених Штатів Америки – це перш за все вторинні санкції, унеможливити роботу з Росією, обхід первинних санкцій, які вже накладені, які вже діють. Друге, це дійсно зробити дієвими санкції на нафтовий тіньовий флот. Бо зараз фактично близько чотирьохсот танкерів російських тіньових знаходяться під санкціями, але це санкції окремих країн, це не сумарні санкції. Mm-hmm. Перетинається це санкції на близько ста суден з базових мішень. Відповідно, потрібно посилювати ці санкції, і під американськими санкціями мають щонайменше шістсот-шістсот п'ятдесят суден потрапити. Далі це, надзвичайно, SWIFT, відключення від SWIFT і фінансові санкції, і заборона транзакцій з російськими банками, що також може зробити, може зробити Сполучені Штати Америки. Далі це ФАТФ, фактично унеможливити Росію вплив на цю організацію. Росія в якості наглядача залишається в багатьох міжнародних організаціях. Потрібно Росію визнати країною терористом і з боку ФАТФу та, так само. Ну і на, нарешті це персональні санкції.
Дякую. Ага. Персональні санкції е, теж мають входити обов'язково в ці всі е, пакети. Е, дякую, пане Андрію, що відповіли на мої питання. Ми е, мусимо рухатися далі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, був з нами наживо.